Привіт, друзі! Місяць тому я саджав часник. Звичайна була вибраковка по насінневому матеріалу і, звичайно, що залишилося. І я вирішив зробити часник маринований. Ніколи не куштував цю страву, ніколи її, звичайно, не робив. Передивившись безліч відео, перечитавши багато рецептів, я зрозумів, що я зовсім не розумію, що ми будемо готувати, який смак ми отримаємо на кінці. Чотири тижні він вже промаринувався в теплому темному місці. Зараз я спробую розкрити смак цієї страви, максимально передати мої враження, тому що буду коштувати перше. І вже потім, маючи хоч деякий досвід, пробуємо зробити рецепт під себе. Тобто є базовий рецепт, але в нього можна додавати якісь свої улюблені спеції, довести до смаку під себе, щоб страва смакувала. Є така приказка: на колір і смак товариш не всяк. Обрав я часник маринований у соєвому соусі. Відкриваю при вас перше. Аромат пішов, відчувається зразу, дуже різкий, але це так, як і у вина. Я думаю, що треба йому дати подихати. Декілька секунд, і вже нема такого різкого запаху. Ну, звичайно, часнику тут багато. Часник, дивіться, колір його, звичайно, змінився. Містами він став темним. Я думаю, два зубчики нам для дегустації вистачить. Смакуємо і робимо висновки. Друзі, він дуже, дивіться, в розрізі темний, дуже-дуже твердий. Тобто, я думаю, що буде і дуже хрумкий. Запах дуже приємний. Слюна одразу почала виділятися в роті. Страва пахне таким, знаєте, ну, більш, мабуть, м'ясним. Ну, це у мене така асоціація. Часник, знаєте, м'ясо. Як я і казав, дуже хрумкий. М, дуже цікавий. Дуже неочікуваний смак. Я розумію, що я їм часник. Страва <clears throat> досить пекуча. Але смак настільки яскравий і настільки глибинний. Спочатку це солодке, потім кислинка, приємна кислинка, дуже ніжна. Потім вибух часникового смаку і вже потім пече. Смачно. Друзі, це дуже смачно. У всіх відео люди наголошували, що це дуже смачно. Але я не розумів, в яку сторону цей смак, куди мені його штовхати. А це просто смачно. Дійсно, просто смачно. Я дуже-дуже-дуже вражений, дуже задоволений. Ну, прям дуже задоволений. В своєму рецепті я додавав бальзамічний уксус. Мабуть, оцей його присмак дає таку нотку незрозумілу, але дуже-дуже приємну. Запах чеснику вже, звичайно, не відчувається, тому що там вибухи, вибухи чесночні. Але ви знаєте, я з'їв шматочок і знову хочеться шматочок. Хрускіт неймовірний. М.
Мабуть, це перше. Перше це хрускіт, потім солодке, легка кислинка, солі баланс, прям баланс. Перший шматочок, здавалося, такий дуже-дуже пекучий. Потім рецептори всі звикли до гостроти. І зараз просто насолоджуюсь. Друзі, як добавка до любого сала м'яса, м, перфекто. Я перший раз з'їв оливку, десь отак. Хоча оливки я їм зараз з задоволенням, то тут з першого, з першого шматочка вже задоволення. Дуже смачний, дуже смачна страва. Я вражений, ну прям вражений, вражений. Давайте переходити до рецепту. Отже, друзі, що нам знадобиться? І так, базовий рецепт, самий простий. Часник. Кількість його вираховуємо дуже просто. Якщо це літрова банка, то десь отак по вінця. Простіше буде зберігати його в півлітрових банках, тому що ви відкрили літрову банку і у вас відлік пішов. Е, звичайно, що їсти такий часник ми не будемо кожного дня. Відкрили півлітрову банку, швиденько її використали, а потім, якщо треба, відкрили другу, іншу. Гості вражені, ось вам на подарунок. Щоб не віддавати літрові, бо це дуже-дуже багато. Звичайно, я шуткую. Рецепт я назвав п'ятдесят на п'ятдесят. Рідини повинна бути половина, а половина часнику. Оце співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят просто ідеальне. Знаєте, якщо буде багато часнику і мало маринаду, то часник заб'є все своїм смаком і не буде у цього геніального, як на мене, смаку. Після того, як я замаринував часник, який готував на посадку, весь часник у мене був здоровий такий. Я для себе зрозумів, що якщо там був би і маленькі такі часничинки, то було б краще. Чому? Тому що такі маленькі можна їсти ціліком. І я спочатку думав весь робити маленьким, але потім поміркував. Така прийшла у мене ідея, якщо на слайсері нарізати тонесенького такого часнику маринованого великого і додати в якийсь салат, буде вибуховий смак. Тому п'ятдесят на п'ятдесят, половину великого і приблизно половину маленького. На літрову банку готового продукту нам потрібна половина рідини, півбанки. Або дві півлітрових, як я зараз буду робити. Соєвий соус двісті мілілітрів, вода двісті мілілітрів, вісімдесят мілілітрів оцету і вісімдесят грам цукру. Сіль я додавав дрібку. Тобто знову вертаємося п'ятдесят на п'ятдесят. Половина соєвого соусу, половина води. В моєму рецепті я додав бальзамічний оцету, сорок мілілітрів звичайного оцету і сорок мілілітрів бальзамічного. Ось такі наші половинки. Минулого разу я додавав тільки гострий перчик червоний, як хто любить.
Але в цей раз я хочу додати копченої меленої паприки, лаврове листя і духмяний перчик. Я спробував маринад, і він такий самий смачний дуже. І я вирішив його використовувати або на заправку в салат, як добавку, або в ньому замаринувати яке-небудь м'ясо. Ще не знаю, що я буду розмірковувати над цим. Але якщо я додам у цих спецій, це буде тільки плюс, тільки плюс. Вся грамовка буде в описі під відео. Тому не переживайте, заходьте, читайте, все там воно залишиться. Часник я вимочував, вимочував я три дні. Все це, звичайно, залежить від сорту часнику, ваших вподобань і ваших смаків. Водичка вимочуванням ми відберемо надлишковий аромат, тому що часника дуже багато. Смак, звичайно, і смак, і аромат концентрується і буде ух такий. Угу. Замочіть на годинку, відкрийте, понюхайте. Якщо вас влаштовує і цей аромат, все, закривайте, робимо далі. Якщо ні, зливайте воду, промили часничок, знову набрали холодної води, бах, кришечка, пройшло декілька годин, понюхали, фу, мочим, понюхали, м-м, все, не мочим. Все дуже просто, це все на ваш власний смак. В цьому році я дуже багато робив консервації, часнику довелося чистити багато. Я чистив його в мікрохвильовці. Півтори-дві хвилинки, в залежності від потужності вашої мікрохвильовки. І часник дали прохолонути дві хвилинки, чик-чик, і все, і все. Лушпиння злізло. Але він становився м'яким. На консервації були ми все одно, я його дрібнив. Як почистити часник так, щоб він залишився хрустким? Беремо ось таку підходящу ємність, у мене це банка. Накриваємо кришкою і робимо так. Макарена, макарена. Взяв я ще дві тарілки. Пересипаємо сюди наш обстуканий часник. Дивіться, майже весь часник вже чистий. Перекладаємо сюди. Ну, десь, звичайно, прийдеться дочистити. Не без цього. Головна умова – часник повинен бути сухий. Ви його замочите, він ще у водички оце все відійде. Все це буде ідеально. Якщо ви поколотали, а він не відлип, ще раз закиньте в банку, знову додайте часничку, так, щоб там не колихать дві штучки зря. І таким чином підготовимо чесничок. Тепер, щоб вже зрозуміти, чи хватить, чи не хватить, чи може лишнє. Оскільки у мене дві півлітрових, дуже просто я набрав одну півлітрову. Зараз поділю приблизно пополам, знову п'ятдесят на п'ятдесят. І тепер засипаємо часник в обидві банки. Ось таким чином. Що я й казав, якраз. Друзі, якщо ви будете використовувати різні баночки, маленькі, там, нестандартні, не, не, ви не будете розуміти, скільки ж там чого, то просто в кожну баночку поналивайте по пів баночки рідини води, закладіть в них часник до повного, потім рідину зілліть в якусь одну ємність, виміряйте, скільки ж у вас буде рідини, звідси вирахуйте, скільки вам додати пропорційно до вашого об'єму, і все, все дуже просто. В кастрюльку я вже налив холодної води, звичайно, з-під крану, ну, чистої, звичайно. І сюди Відправляю наш часник. Накрийте кришечкою, пройде годинка, зробите так. І якщо отак, то я б ще радив би вимочувати. Якщо тільки запахло смачною їжею, так можна вже не вимочувати. Що буде з малим, з маленькими зубочками, я не знаю, може скоротиться термін. Будемо дивитися. Як тільки вимочу, вимочиться, ми з вами продовжуємо далі наше діло. До зустрічі! Пройшла доба, і часник вже має дуже приємний аромат. Воду я міняв разів вісім, не менше. Бачите, маленьким зубкам досить однієї доби, щоб надлишковий аромат зійшов. Я впевнений, що і смак буде вирізнятися між великим зубчиком і маленьким, тому що і промаринуються вони по-різному, але згодом ми це з'ясуємо. І так, друзі, водичку я злив, ретельно промив, підготував чайник з окропом. Ми це все діло промиємо ще окропом і продезінфікуємо, і ще аромат лишній також знімемо. Баночки я на всякий випадок простерилізував. Я буду їх закривати ось такими кришками, які треба в окроп занурити, а потім вони стануть м'які і їх з легкістю можна закрити. Якщо ви будете закривати залізними кришками, то бажано їх також обробити окропом. Дивіться, ці кришечки я покладу в кастрюльку, куди ми будемо проливати окроп. Зараз нам треба приготувати маринад. двісті мілілітрів води. Одразу виливаємо і вмикаю плитку. Одразу додаємо до води дрібку солі. Друзі, сіль – це за смаком. вісімдесят грамів цукру. Зробимо суміш двох оцетів, тобто сорок одного і сорок другого. Ось так, суміш оцетів. Вода вже закипіла. Додаю двісті мілілітрів соєвого соусу. Готово. Поки закипає кастрюлька, проливаємо наш часник окропом. Це додасть йому і температури, і дезінфікує на всякий випадок. Дамо трішечки водички стекти. У кожну баночку по два листочки лаврушки, по три горошинки духмяного перцю. Це, звичайно, все це я роблю на свій смак. Ви можете робити на свій, звичайно. Копчена паприка. Мені здається, що ця копчена нотка тут не буде зовсім лишньою. Приблизно я додам по пів чайної ложки у кожну банку. І тепер беремо гострий перчик, друзі, все за смаком. Ось сюди шматочок і сюди шматочок. Тепер наповнюємо наші баночки часником, вливаємо наш оцет, суміш оцетів. Чекаємо, поки воно закипить. Закипіло, вимикаємо і заливаємо наші баночки. Часник, поки вимочувався, додав в об'ємі. Бачите, у мене ще залишився маринад мілілітрів п'ятдесят, тому це також треба врахувати, щоб була пропорція п'ятдесят на п'ятдесят. Але я вважаю, все, що не трапляється, все до кращого. Беремо наші гарячі кришечки і обережно закриваємо наші баночки. Треба пам'ятати, що у нас все гаряче. Тепер, друзі, ці баночки треба залишити при кімнатній температурі, але в темному місці мінімум на чотири тижні. Але моя порада: перші Два-три дні поставте їх так, щоб ви до них мали доступ і придивляйтесь. Якщо, не дай Бог, надується банка, ну все може можливо. Десь нещільно прилягає кришка, потрапляє повітря, нічого страшного нема. Відкрили, злили маринад, закип'ятили, закрили і все. Страва дуже проста. Додавайте свої приправки, можна додати сюди імбірю. Смак, я думаю, також буде такий дуже-дуже цікавий. Експериментуйте. На кухні кожен чарівник. Робіть гарні смачні страви. Після того, як ми відкрили цю баночку, її треба зберігати обов'язково в холодильнику, ну або в якомусь холодному місці, в погрібі. Хто пише три місяці, хто пише півроку, маючи такий смак, враховуючи, що це ми робимо на зиму, маючи багато зимових свят, це півроку непростоє. Дуже смачна страва, друзі. Я, ну, нема у мене слів, я вражений, але вражений, гарно вражений. Здавалося б, часник і все. А ого. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, цікаве, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, може у вас є досвід маринування часнику і ви вже підібрали для себе той смак, який неймовірно підходить для, для вас. Напишіть його в коментарі, я спробую його приготувати, якщо у вас нема цього відеорецепту, і поділюсь з ним, цим рецептом, звичайно, з людьми. Всім нам бажаю міцного здоров'я. Я думаю, що ця страва нам його додасть. Скорішої перемоги, тихих мирних ночей, здоров'я та довголіття. Слава Україні! Слава Зе Се У! До побачення!